Служба безпеки України – це просто боги, які зараз е, усіх нас вражають своєю роботою, своїми операціями. І ми, шановні друзі, вам зараз розповімо, про що конкретно йдеться. Подивіться на ось цей відеофрагмент. Е, що це, по-вашому? Ну, це Кримський або Керченський міст. Е, вибух е, під водою цього разу. Не знаю, можливо, фуру під воду пригнали. Але е, Служба безпеки провела спеціальну операцію знову, замінували опори, і сьогодні без е, жодних е, жертв серед цивільного населення, дописують вони. О четвертій сорок чотири ранку, це ще вчора, перший вибуховий пристрій був активований, підводні підпірки опор сильно пошкоджені на рівні дна. тисяча сто кілограмів вибухівки у тротиловому еквіваленті цьому посприяли, повідомили в Службі безпеки України. Зараз міст фактично перебуває в аварійному стані, написали вони. Це перше повідомлення, яке надійшло е, вчора після обіду. Тобто Служба безпеки України рознесла е, мост, рознесла міст, ось цей незаконну споруду, Керченський міст. Е, до речі, Кримський міст – це наратив, насправді, так. Керченський міст потрібно правильно говорити, чи або незаконна споруда, або те, що буде знищено, можна по-різному використовувати словосполучення. І от Служба безпеки вразила міст, і Зеленський, президент України, похвалив ес бе у за третій підрив Керченського мосту. Завжди приємно окремо подякувати Службі безпеки України. Молодці, наголосив президент України. Ну, ми також дякуємо Службі безпеки України. Подякуйте, будь ласка, просто зараз в коментарях, друзі, кому приємно спостерігати за такими кадрами. Давайте їх ще раз продемонструємо, як підривається Керченський міст, щоб ви розуміли, ну там охорона просто неймовірна. Тобто зробити те, що зробила Служба безпеки, це вау, це супер крутий level проведеної операції. Тому напишіть нам, будь ласка, насипте коментарів похвали Службі безпеки і поділіться враженнями, як вам Кримський чи цей Керченський міст, який руйнується таким чином. Тут додамо, що це унікальна операція. Втретє ми вражаємо цей міст. В Службі безпеки повідомляють, що операція декілька місяців тривала. Агенти ес бе у замінували опори мосту і без жодних жертв вони підірвали, активували цей пристрій вибуховий. Підводні підпірки опор сильно пошкоджено на рівні дна. Фактично міст перебуває в аварійному стані. Ну, не можу сказати, що прямо в аварійному стані, хоча сперечатися з ес бе у не буду. Голова ес бе у генерал-лейтенант Малюк особисто контролював проведення операції і координував її планування. Бог любить трійцю, а ес бе у завжди доводить задумане до кінця і ніколи не повторюється. Раніше ми двічі вразили Кримський міст в двадцять другому — двадцять третьому роках, тож сьогодні продовжили цю традицію вже під водою. Супер! Ну а що, напевно, Якщо вже на поверхні Кримського мосту ми його е, підривали, під водою, тепер залишилося ще й з повітря його підірвати, остаточне прощавай Кримському мосту сказати, і все було б все дуже добре. Е, що тут ще можна, друзі, сказати? Е, що, ну, по-перше, вчора надвечір з'явилось повідомлення, що запустили вже там рух автомобільним транспортом, тобто поновили. І коли кажуть там про аварійний стан Кримського мосту, ну, я б був би, можливо, дещо обережніший. Хотілося б, звичайно, щоб він був не просто аварійний, а критичний, щоб цей міст втомився настільки, що просто гепнувся в море. Але, на жаль, зараз це не так. І, і зараз, на жаль, міст продовжує функціонувати. Що ще можу сказати з цього приводу? Ам, Дивіться, вчора, насправді, після того, як підірвали ось цей Керченський міст, понеслося, тому що почали писати, що атака на міст триває. А що це за атака, не повідомляється. Хтось писав про те, що безпілотники падають. Вранці знайшли частину безпілотника, який збили, український безпілотник, частину його збили, і він впав на Кримський міст. Писали, що безпілотниками після підриву починають гатити Кримський міст. Потім писали, що морськими дронами почали гатити. От я не знаю, дивіться, хочу показати відеофрагмент, окупанти його оприлюднили, типу, як вони збивають наші українські дрони. Підкреслюю, перше, це російськ, з, з російських пабліків відео, тому довіряти йому, і ви самі розумієте. І друге, воно не верифіковано, тому давайте просто подивимось і потім зробимо висновки. Нібито а, була атака на Кримський міст, і ось український дрон, який прямує, щоб знищити цей міст, був вражений російськими, там, ну я не знаю, чим це. Чи вони вразили дронами, напевно, так? Типу, ну ось типу вразили. Не, я не, я не знаю, відповідає це дійсності, не відповідає. Але от орки такі відео, фрагменти зараз виставляють. Можливо, вони старі, так. Цього ніхто не знає. Але, і, можливо, це і не наші дрони. Тобто, потрібно розуміти, як ворог діє. От я хотів би, я хотів би, що зробити? Я хотів би просто вас застерегти. От і все. Також е, треба сказати наступне, друзі, що е, мій знайомий, ви його дуже добре знаєте, Кирило Сазонов, військовослужбовець, політолог в цивільному житті, написав таке, а що Крим взагалі перетворюють на острів? Спостерігається сильна пожежа біля Чонгарського мосту, повідомляє моніторна група Кримського вітру з посиланням на дані супутникового, супутникових знімків. Пожежа біля залізнодорожнього вокзалу на, на Чонгарському півострові, недалеко від е, моста. Підписники повідомляють, що на півночі Криму з дванадцятої години відключено інтернет, що з інтернетом на окупованій частині Херсонщини поки що невідомо. Але вчора ви знаєте, що е, частина Херсонщини була без світла, без інтернету, частина Запоріжщини, ну, те, що стосується окупованої частини території, також, а Мелітополь без світла, без інтернету. І ем, І, і це просто от в продовження того, що пише Кирило. Е, з приводу Криму, до речі, в мене є інсайт. Мені вчора сказали про те, що е, чули вибухи місцеві жителі е, в декількох містах Кримського півострова. Вчора е, вдень, здається, це було. Що вибухнуло, я не знаю, але е, щось гарне. Мені пообіцяли розповісти подробиці вже незабаром. От я, я їх дізнаюсь, вам я розповім. Тому це, до речі, ще один привід підписатися на ці два канали, на еф ен і на Сейчас. Дякую, що ви з нами. Отже, рухаємось далі, друзі, поговоримо про що? Про, е, про те, що росіяни... Пам'ятаєте, я вам розповідав історію про ось ті мости в Росії, на території Росії, які були там підірвані. Чи підірвані вони були, чи не підірвані, чи втомилися і впали. Один міст впав на вантажний потяг, а інший міст впав на цивільний потяг, на потяг з, ну, там, з пасажирами, пасажирський потяг, і е, там було багато і загиблих, і постраждалих, це було на території Росії. І тоді слідчий комітет Російської Федерації, ну, який займається там ось цими всіми розслідуваннями, написав про те, що, ну, це какой-то внешний фактор, після цього змінив формулювання внешній фактор на інше, а тепер вже фактично в Росії кваліфікували е, те, що відбулося, як теракти, як підриви мостів в Брянській і в Курській областях, і звинуватили кого в цьому всьому, звичайно, Україну. Слідчий комітет про це повідомив, і от, за його даними, сім людей загинули при цьому руйнуванні пасажирського потягу в Брянській області, а сто тринадцять постраждали. Хочу сказати, що Путін ні слова не сказав з приводу людей, які загинули, і росіяни, які нас зараз дивляться, розумійте, яке до вас відношення. Більше того, Путін нічого не прокоментував з приводу Кримського мосту, про який ми ще не говорили, і його підриву, а також нічого не сказав з приводу авіації, тридцять чотири відсотки з якої стратегічної авіації ядерної тріади Російської Федерації було знищено. Нуль. Мовчить. Null reaction. Нічого взагалі не говорить. Ну, е, е, що я можу сказати, друзі? Що я можу сказати? Давайте далі рухатись, тому що є про що говорити. І штука, значить, по-перше, треба зазначити, що е, пан Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, е, сказав е, наступне. В Росія в Стамбулі не відреагувала на український меморандум з перемир'я. Про це повідомив глава ем зе ес України. І він каже, що Росія не відреагувала на цей документ, в якому викладено бачення України про завершення війни. Ми спрямували його завчасно до цієї зустрічі. Під час зустрічі наша делегація запитала росіян, які їх міркування щодо цього. Вони не дали жодної відповіді і ні під час зустрічі, ні після неї. Ми вимагаємо відповіді від Росії. Кожен день мовчання з їхньої сторони обумовлює їх бажання продовжувати війну, написав Сибіга. За його словами, замість того, щоб відповісти на конструктивні пропозиції Києва, російська сторона висунула набір старих ультиматумів, не, які не наближають справжній мир. Це протирічить попереднім е, обіцянкам Росії, які були дані, зокрема Сполученим Штатам, що в Стамбулі вона буде пропонувати щось реалістичне. До речі, це цікавий момент. І е, таке, ну, з чим можна працювати. Давайте я вам дещо розкажу. Значить, коли Трамп зустрічався з е, Путіним, ну, мається на увазі, не зустрічався по телефону, коли вони розмовляли, тоді Трамп про що сказав? Трамп сказав Путіну: слухай, ну ти хоча б в цьому меморандумі запропонуй щось, бодай щось, щоб просто це можна було, ну, з чим можна було працювати. Тому що якщо ти висунеш знову нереалістичні умови, ми, ми не зможемо рухатись далі. У нас все загальмується просто. Ну і що відбулося? Путін першим пунктом в цьому меморандумі написав міжнародне визнання Донецької, Луганської області, а, що там ще, значить, ну, Крим, зрозуміло, Севастополь, Херсонська і Запорізька області. Міжнародне визнання. Це Путін так допомагає Трампу а, зберігати обличчя, щоб ви просто розуміли. І все, от Сибіга реагує, він каже, що росіяни навіть, навіть не відреагували на цей меморандум, який Україна запропонувала, але я вам що хочу сказати, звичайно, росіяни на нього не відреагували, тому що їм плювати на цей меморандум, їм абсолютно плювати на те, що там присутня українська делегація, що вони зустрічаються, що вони про щось говорять, що вони ось ці умови пропонують і так далі. Для Російської Федерації і в хворій уяві Росії Україна для них – це провінція, що збунтувалася. Це частина Російської Федерації в хворій уяві росіян. Я вам хочу сказати лише про це. Ви маєте розуміти, що для них пріоритет – це війна, яка має продовжитися. І, до речі, Медведєв спалився, він же про це і сказав. Він спалився, що це нацистська держава, Російська Федерація, тому що сказав про те, що ми будемо істреблять. Істреблять, каже, будемо. Істреблять – це в кращих традиціях гітлерівської Німеччини. Ну от Росія і є ось цією нацистською наволоччю, яка просто прикривається словом держава. Це перше, а друге він сказав про те, що... Друге, він пише, Медведєв, ну, вы знаете, значит, вот эти все переговоры в Стамбуле, они не направлены на достижение мирного компромисса, каже Медведєв. Ми все одно всіх знищимо, хто причетний там, на, і, і, і знищимо всіх, хто причетний до ось цих організацій ударів по стратегічній авіації Російської Федерації, або е, знищимо е, навіть е, значить, того, хто не причетний до цього. Ну, тобто, Медведєв сказав прямо, що фактично нам ці переговори не потрібні. І на це відреагував Ліндсі Грем, сенатор від Сполучених Штатів Америки, там права рука Трампа, можна так сказати, ну, права рука, це вже занадто сказано. Давайте так скажемо, це людина, до якої Трамп дослуховується. Дослуховується. І людина, яка підготувала ще й пакетний пакет санкцій проти Російської Федерації в п'ятсот відсотків мит. Ну, це серйозна штука насправді. І Ліндсі Грем відреагував, він каже, слухай, ну дякую, що ти нам розповів правду, це хвилинка правди від Медведєва, ми будемо тепер розуміти, з ким ми маємо справу. І в мене питання, а ви хіба раніше це не розуміли? Треба було, щоб що, щоб Медведєв це написав? Тобто вам, коли гатять по українським містам, вбивають наших людей, просто вмирають наші люди, цього недостатньо. Треба було, щоб Медведєв написав, і ви зрозуміли нарешті, що Росія ніхрена не хоче миру. Це що це за ідіотизм просто якийсь? Просто бред, маячня, маразм. Немає слов, слів, щоб описати насправді, чому такі тугодуми там десь за океаном. Той самий Трамп, який каже, ну за два тижні давайте ми, за два тижні давайте я е, зрозумію, хоче Путін миру чи ні. Тому рухаємось далі. І е, це пост, цей самий пост Сибіги, який він опублікував. А далі, друзі, у нас є те, що називається, ну, вже фактично постфактум, постфактум, що відбулось після зустрічі в Стамбулі. І е, про це я хотів би далі вам розповісти. Лише знайду одну світлину, щоб вам показати її, і продовжимо наш ефір. Ну, тут, в першу чергу, хочеться зазнати, зазначити, що Україна і Росія прийшли до, нібито, нібито прийшли до чого? До того, що вони згодні на наступний раунд переговорів. Туреччина очікує на таку зустріч. Про це заявив голова турецького ем зе ес Хакан Фідан в телефонній розмові з державним секретарем Сполучених Штатів Марко Рубіо, повідомляє агентство Анадолу. Раніше вже повідомляли, що наступна зустріч може відбутися в Туреччині, але дата поки що невідома. А ви знаєте, що росіяни е, умови свої висунули з приводу наступної зустрічі? Вони сказали, що якщо Україна не піде на два-три денне перемир'я, щоб забрати тіла, то ми не зустрінемось. Якщо Україна там не зробить ще декілька умов, то ми не підемо на третій раунд переговорів. Вони вже починають шантажувати. Ну, нехай би Трампу про це сказали. От мені цікаво, вони скажуть Трампу про те, що ми не будемо зустрічатися? Вони ж це ніколи не скажуть. Вони будуть використовувати таких, е, таких щурів, такі прокладки, такі, ну, я не знаю, як е, Картаполов, генерал Путіна, який в Державній думі працює, як Медведєв. Вони будуть зливні бачки оці всі використовувати, щоб типу нас шантажувати. Сам Путін ніколи не скаже про те, що ну ми виходимо з цього процесу, там, Україна, якщо не согласиться. Він же вже сказав, що без попередніх умов. Він висуває ці умови, але зрештою виходить так, що е, Путін не хоче виходити з цього процесу, йому важливо утримувати Трампа, йому важливо затягувати час, і йому важливо, найголовніше, щоб санкції не були запроваджені. Він хоче дочекатися, поки е, американці підуть на канікули, влітку, і санкції, щоб не були запроваджені. От він цього хоче уникнути. Тому він імітує цей процес для Трампа. Ой, ми встретимся, ой, ми меморандум покажемо, ой, условия і так далі. Все це ідіотизм, відверто кажучи. Тому ем, адміністрація Трампа і Україна вважають деякі умови Російської Федерації для перемир'я, які вчора були висунуті в Стамбулі, неможливими. Ось це найголовніший результат. Про це ей бі сі News повідомляє з посиланням на американських чиновників. Вони називають це явною спробою Москви зірвати змістовні переговори. Американці кажуть, що Трамп розчарований результатами переговорів в Стамбулі і в останній час все більше відсторонюється від теми війни в Україні. Це, до речі, правда. Трамп відсторонюється від цієї війни. Якщо ви помітили, він вже каже, що Україна і Росія точно самі знають, як краще там вести переговори. Хай і ведуть. Хай вдвох продовжують вести ці переговори. Тому, якщо ви у мене запитаєте, Сполучені Штати вийшли з мирного процесу, я вам скажу, так, вони вийшли. Вони вийшли, і ось ця розмова Марко Рубіо з Сергієм Лавровим, яка була напередодні другого акту, другого раунду переговорів в Стамбулі, вона ні про що абсолютно не говорить. Я думаю, що Сполучені Штати вже все, умили руки і вийшли. Просто це плавно відбувається, плавний процес, і, і, і це всі розуміють, насправді. Всі розуміють. Далі, друзі, повідомляється, що війна в Україні вступає в дуже небезпечну фазу, і е, вона не демонструє ознак завершення. Про це Wall Street Journal пише після вчорашніх переговорів і ударів по російським аеродромам. Зустріч е, була всього годину, в результаті чого було досягнуто угоди про обмін полоненими, але не більше того. Разом е, з тим, е, ну, замість цього, що замість того, щоб е, якимось чином охолонути, сорокамісячна війна, схоже, стає ще більш спекотнішою при міні- мінімальному супротиві зі сторони Трампа. Атаки України на військові аеродроми сигналізують про те, що давно ем, війна вже зайшла в глухий кут, і зараз вона в дуже небезпечній фазі. Дві сторони, судячи з усього, налаштовані на ескалацію, а перспективи ем, заключення мирної угоди за посередництва Трампа, вона все менш є ймовірною, така можливість. Wall Street Journal вважає, що Російська Федерація посилить свої обстріли у відповідь на удари по аеродромам, а також прогнозує, що вона ще почне літній наступ на фронті, який зараз знаходиться на стадії планування. Ну, я не знаю, на стадії планування чи на стадії непланування. Я знаю, що і Сирський, і Зеленський вже сказали, що вони почали, росіяни, цей літній наступ. Фактично він вже почався. Так, можна сказати, що вони ще накопичують війська на окремих там ділянках фронту, але фактично цей наступ вже, ну, почався. Я абсолютно переконаний в тому, що нас попереду очікує, ну, там, гаряча фаза цього наступу, вона поза будь-яких сумнівів буде, але, ну, вже можна констатувати, що він почався. Якщо це не наступ, що відбувається в Сумській області, якщо це не наступ, що відбувається в Харківській області, якщо це не наступ, що відбувається в Запорізькій, Дніпропетровській областях, ну, подивіться, або у місцевих жителів запитайте. До речі, хто нас дивиться з цих областей, напишіть, як у вас там почався наступ чи не, не почався.